Всім привітики! Ну що, дорогенькі, продовжуємо наші жіночі теми. І сьогодні в нас третій розклад на цю тематику, і називається він Богиня в мені. Тобто богиня і жінка. І розглянемо ми тут такі теми, як архетипи жіночі, твою внутрішню силу, твою жіночу роль. І давай перше таке питання задамо картам. Зараз на даний момент, який жіночий архетип у тобі домінує? Тобто головний є? На даний момент, який у тобі домінує жіночий архетип? Допоможе нам цьому чудова колода, яка... Тільки для жінок направда створена чудова колода, в якої я просто в захваті. Таро незалежні. І так. Який жіночий архетип домінує зараз в тобі? Трудівниці. Архетип трудівниці, трудяшки, яка працює нон-стоп, яка навіть, можливо, забулася вже про відпочинок. Жінка-трудівниця, жінка, яка заробляє гроші. Жінка, яка працює в колективі. Можливо, ти або руководиш якоюсь невеличкою компанією, або в тебе є свій бізнес. І, і ти, тобто, ти не сама. Ти або керуєш людьми, або працюєш разом з людьми. І архетип в тобі жінки-трудяжки, жінки бджілки на, на даний момент в тобі домінує такий архетип. Далі задамо картам слідуюче питання. А який архетип жінки хоче в тобі проявитися? Але до цієї пори ще не проявився? Давай запитаємо карти, який архетип хоче в тобі проявитися? Так, ну, слухай. А хоче в тобі проявитися, дьявол Тобто ти страсна, ти така енергійна, ти бажана, ти сексуальна і цей архетип дуже хоче в тобі проявитися. Але ти його стримуєш, ти дуже стримана. І якщо ми розглядаємо з такої позиції, Який архетип хоче в тобі проявитися, значить ти трошечки себе. Стримуєш в чомусь, розумієш? А дьявол, тобто жінка, дьяволиця, вона яскрава. Її всі замічають, її всі бачать, вона не нею керують, а вона керує. Можливо, ти і керуєш людьми у якійсь компанії, так? бо ти працюєш не сама зараз, але може не до такої степені, як то кажуть, да? а хоче проявитися в тобі дьявол. Тобто, ти Більше енергії, хоч така вирватися прямо твоя наружу. енергія хоче, але не може чомусь, на жаль. Давай запитаємо, що заважає тобі жити, в певну силу. Тобто, що заважає тобі мати таку енергію. Дьявол ще нам каже про великі гроші. Можливо, ти боїшся, ти працюєш в компанії якійсь? Да? Можливо, ти навіть керуєш компанією, тому що тут у нас дивіться, якби. Начальник да, стоїть жінка, начальник, і робітники, яким вона вказує, що робити. І, можливо, це ну, твоя душа хоче проявитися в більш високій, десь, можливо, приєднати якусь компанію, якусь розширити свою компанію. Але щось тобі заважає, тому що е, по дьяволу йдуть великі гроші, а трійка Пентаклів ну це так собі, такі знаєш, начальна стадія грошей. Це тільки початок заробітку. І ти хочеш, можливо, тих великих грошей, але щось тобі заважає. Давай зараз побачимо, що тобі заважає проявитися в цьому, в цьому в дьяволі. Не завжди дьявол це погано, розумієте? Це просто дьявол нам говорить, що це просто енергія без меж, енергія без кордонів, тобто. І ти можеш робити те, що ти хочеш, але щось тобі заважає. Давай глянемо, що тобі заважає проявитися. Ну, то я нерішучі заважаю тобі. Двійка Пентаклів це ти якби на вагах стоїш, розумієш? Ти І хочеться. Значить хочеться один день, хочеться тобі да, більшу фірму, більше грошей, щось розширити. А другий день ти думаєш, та може і так хватить, може, мені достатньо тих грошей, що в мене є. Я не, не сама бідна, люди ще хуже живуть. І, ну, от, і оця двійка Пентаклів, все рівно ці ваги. Переважуєш, все время ти думаєш, ти як на хуставки, розумієш? На гойдалки, ти ніяк не можеш зрозуміти, що тобі краще. І твоя нерішучість, вона тобі заважає до великих грошей проявитися і стати якусь більшу, більшу корпорацію, можливо, вступити, або можливо, з кимось вступити в якийсь бізнес. Ну не завжди дьявол, це погано, просто треба уміти керувати ним. Дьяволом. Тобто, щоб не він тобою керував, а щоб ти своєю дьяволицею керувала. Я думаю, розумні жінки, які зайшли на мій прогноз, вони мене зрозуміють. Я не буду зараз усі тонкості бізнесу входити. Але я думаю, що я достатньо об'яснила. Да? Добре, добре, а давай, давай запитаємо, як же ж тобі пробудити в собі. Оцю внутрішню дьяволицю, так, ну, богиню внутрішню, як тобі от вийти з цієї двійки Пентаклів. Як собі в тобі пробудити цю силу? Як ти можеш це зробити? Ну, слухай, повішений. Повішений нам говорить, що, мабуть, на якийсь час тобі треба від усього відійти. От дай собі. Наприклад, візьми тиждень на роздуми, і просто відповішений дивись, він завис в цій ситуації, але він завис самостійно. Він дав собі час на роздуми, тобто е, на подумати, Візьми собі час, подумати, проаналізувати все в голові, тому що тут вже не інтуїція, тут треба роздуми розуму. Тому що це ну, по дьяволу тут іде іскушення, таке, знаєш, да, воно добре, коли все добре, але тут треба всі нюанси продумати, всі плюси, всі мінуси, щоб тебе, чому ти так і вагаєшся по двійки Пентаклів до цієї пори. Да? І, бо ти дуже багато думаєш, Значить, ну, що тобі допоможе? Тобі допоможе, оце, що ти зависнеш десь, наприклад, підеш, десь просто на відпочинок. Просто, може, якщо ти не хочеш їхати, відпочивати, засядь дома, в кріслі, м'якому, з пледіком, з чашечкою кави, і просто наподумати. Розумієш, тобі треба просто час подумати. І все в тебе вирішиться. Ти до всього дойдеш. Але сама дойдеш до цього. Просто порозмислюй, подивися на все з другої сторони, з одної, з другої, з третьої, з четвертої, обдумай все. Все в тебе вийде. Ну і останнє: дивися, давай задамо таке питання. Як ця енергія, якщо ти, наприклад, все-таки пробудеш в собі цю внутрішню богиню, як ця енергія вплине на твоє подальше життя? Що тебе чекає? Те, що ти так довго чекала, сімка Пентаклів. Дивися, ти починала від трійки, ти дойдеш до сімки. Ти, я тобі зразу попереджаю, не будеш під дьяволом, тому що ти все-таки вирішиш е, між дьяволом і Трійкою Пентаклів, ти вирішиш, все-таки після того, як ти подумаєш, ти вирішиш, що краще трошечки менше, але ти досягнеш того, що ти хотіла. Ти вже будеш мати більший бізнес. І ти будеш чекати від нього результатів, тому що, дивися. Я Зараз покажу тобі ось початок твого розкладу і кінець. Дивись. Трійка пентаклів ти починаєш, сімка пентаклів ти закінчуєш. Тобто ти вирішила, ти вирішиш, ти знайдеш вихід, але тобі обов'язково треба час подумати. Час подумати допоможе тобі уникнути всіх проблем і всього негативу, який ти, якого ти так боїшся. Дій, не бійся! Хто стоїть на місці, в того нічого не виходить. Головне діяти, але для цього тобі треба час порозмишляти. Бажаю тобі успіху.